Я знаходжусь у місті Кіровограді біля школи номер двадцять п'ять. Сьогодні ми завітали до зразкового художнього колективу хореографічного ансамблю «Світанок», який зародився у вересні дві тисячі четвертого року за ініціативою талановитого студента Максима Печененка. В ен ве ка ЗОЖ перших-третіх ступенів номер двадцять п'ять пе ем ел міста Кіровограда були зібрані діти, які бажали займатися хореографією. Вже за два місяці вони вперше вийшли на сцену. З того часу і до сьогодні колектив має чимало титулів та нагород. Про це та ще багато цікавого нам розкаже сам Максим. Підемо до нього. Максим, доброго ранку.
Доброго ранку.
Максим, з чого все почалось, коли та як ви вирішили присвятити себе хореографії?
Ой, в далекому дві тисячі четвертому році, е, будучи студентом другого курсу е, кафедри хореографії педагогічного університету Кіровоградського, я вирішив прийти до директора школи і запропонувати зробити хореографічний гурток в нашому закладі навчальному, оскільки я цю школу е, теж навчався в цій школі. Е, Директор дала згоду, і ми утворили малесенький гурточок. Спочатку це було дванадцять діточок, дівчаток. Потім е, з першого вересня е, я набрав більше трошечки, вже маленьких дітей набрали. І так, із року в рік все більше і більше діточок до нас приходили, записували, займались хореографією. І в дві тисячі десятому році нашому колективу вже він був такий великий, десь сімдесят-вісімдесят чоловік було в ньому. Вже на той момент два педагоги зі мною працювали. Нашому колективу присвоєно було почесне звання «Зразковий хореографічний ансамбль». А в дві тисячі п'ятнадцятому році присвоєно почесне звання «Народний хореографічний ансамбль». Отак все і почалося.
Що побудило вас створити колектив?
А спонукало, е, спонукали обставини. Е, спочатку я навчався в університеті, як я вже сказав, а моя двоюрідна сестра працювала в цій школі, е, вела уроки хореографії. І в один момент попросила мене прийти, допомогти їй поставити одну хореографічну композицію невеличку на маленьких дітках, на дівчатках другого класу. Я прийшов, е, допоміг їй поставити цей номер, і захопило якось мене робота з дітьми, і так вирішив працювати.
Я впевнений, ви витрачаєте багато часу з колективом. Як ви проводите свою вільну годину?
Ой, вільної години немає у мене. Е, мене дуже часто питають, чому, ось чому результати такі хороші у вашого колективу. А тому, що я прокидаюсь дуже рано. О сьомій ранку я вже на роботі, а о десятій, об одинадцятій вечора тільки виходжу е, зі свого кабінету чи з хореографічного залу. Е, весь час на роботі, весь час з дітьми, а якщо хочемо відпочити, то відпочиваємо теж з дітьми. Або йдемо на природу, або йдемо в басейн, або їдемо кудись в музей якийсь. Ну, дуже багато їздимо. Ми об'їздили вже майже всю Україну, об'їздили практично всю Європу. Намагаємось і відпочивати, і працювати, і все це поєднувати.
Побажайте щось молоді, яка тільки починає втілювати в життя свої мрії.
Ой, молоді хочу побажати одного. Е, не лінуватись, а наполегливо працювати. Той, хто працює багато і займається своєю улюбленою справою, в нього обов'язково все вийде.
За що ви любите свою роботу?
Люблю свою роботу за те, що вона дуже цікава. По-перше, кожного дня заходиш у зал і бачиш дуже щасливі оченята дітей. Особливо, якщо це п'яти-шестирічки, маленькі ді- діточки, хлопчики, дівчатка. Я, на жаль, з ними не займаюсь, тому що в мене є педагоги, які займаються з маленькими дітьми. Але кожного разу зайду в зал, подивлюсь в їх оченята, обніму когось, когось поцілую і піду далі працювати. По-друге, дуже багато подорожей. Як я вже говорив, дуже багато їздили в різні країни. Це була і Франція, і Чехія, і Словаччина, і Угорщина, і Німеччина, і Австрія. Дуже багато поїздили, дуже багато побачили. Е, Україну всю об'їздили, кожне село знаємо, кожне місто знаємо, обласний центр знаємо. Тому і цікаво.
Дякую вам за відверте інтерв'ю.
Дякую вам.
Хай щастить!